Це клубнічний. Минулорічна прививочка. Я залишив одну стрілку. На цій стрілці було вісім пагонів і по дві грони на пагоні. Ну, привитий він був на старий кущ, тому із навантаженням кущ добре справився. І на двадцяте серпня він повністю вже в нас визрів, набрав цукор. Такий в нього цікавий якийсь карамельний такий присмак. От, також ще із достоїнств те, що в нього він не вкривний і досить врожайний. Досить врожайний такий сорт, клубнічний. От, ягода десь там вісім, може до десяти грам. Ну, грони такі щільні, але рухомі. Щільні, але, але рухомі. Ну, думаю, якби їх простригти, було б цікавіше ще. От, грони в середньому там шістсот вісімсот, може якась там от, отака ось і буде кілограмчик затягне. Ось така гронка. Ось така теж. От, в цілому для першого разу мені дуже сподобалась ця форма. Хочу собі підсадити кущиків парочку. Ну і саме головне, не вкриваємо. Перевіряємо. Прививочка була без укриття, все нормально. Це ізюмський мускат. Гібридна форма Сєнікова Олега. Значить, минулорічна прививочка. Росте без вкриття, я не вкривав на зиму. Гронки в'яже такі, ну, і за кілограм деякі. Ну, також треба відмітити, що це старий кущ. Я залишив по дві грони на пагоні, і деякі грони так вражають. І ягода, ягода в середньому така тут вісім-десять грам буде. Це старий кущ, тому що в мене є, я посадив молоденький кущик, в нього також є там декілька грон цього року, але там ягода і гронка будуть трошки скромніші. Смак такий його цікавий, карамельний. Дещо він мені схожий на смак із клубнічним, тому що в них є там родичі у батьківських парах, десь там Юпітер замішаний. От, а так, е, вообще форма в цілому мені подобається, тому що смачна, е, гарно набирає цукор, е, цукор гарно, гарно набирає, не тріщить. У нас уже місяць валять дощі, особливо останній тиждень такі ливні. І він добре витримав, добре витримав це випробування. Ну, цікава форма, є над чим працювати. Саме головне, що не вкривна, саме головне, що смачна, така плотненька ягода. Що там до Е, без насінневості, то в йому є рудименти, і рудименти такі прилічні, можна сказати, так він м'ягкосім'янник, якби, щоб зрозуміло було. Подобається форма через її незвичайний такий смак. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, віримо в Збройні Сили, віримо в перемогу, допомагаємо один одному. Все буде добре. Дякую за перегляд.